Прийомні батьки.
Усиновлення в нашій державі сьогодні вітається. Батьків, які зважуються на всиновлення, влада намагається всіляко підтримувати. Приклади такого зразкового батьківства на Хмельниччині є. А матерів, котрі виконують взяті на себе обов'язки, відзначають за чуйність та відповідальність.
одинадцять наших мам мають державні нагороди, нагороджені орденом княгині Ольги, або нагороджені медаллю, медаллю «Материнська слава», або мають звання мати-героїня не тому, що вони народили своїх дітей, а тому, що вони усиновили троє і більше діточок.
Окрім громадян України, дітей із сиротинців всиновлюють і іноземці. За словами начальника служби у справах дітей, деякі подружжя виявляють бажання взяти на виховання одразу двох малюків. І, як не дивно, здебільшого це діти сонечка, тобто діти із хворобою Дауна. Цього року дванадцять громадян інших країн всиновили дітей із Хмельниччини.
Найбільше США, наступна Італія, далі Іспанія, Франція, Канада. І все. В цьому, в цьому році і в минулому році. Поза ті роки було більше, було більше Франції, було більше Канади, була навіть Гватемала, двоє діточок. У нас не усиновлюють мусульманські держави, не усиновлює Росія, оскільки, знову ж таки, не підписана Гаазька конвенція, і у нас з цими країнами нема договору.
Родина Мандзій має трьох власних синів. Здавалось би, звичайна українська сім'я. Але окрім власних дітей, родина зважилась на відповідальний крок – усиновила ще чотирьох хлопців з інтернату. Наразі мріють про дівчинку.
Дівчатка ще поки нам не підходять, тому що як по закону не дозволяє нам, для дівчинки потрібна окрема кімната. Так що ми б хотіли взяти дівчинку, але не, не виходить.
Своїми чоловіками батько пишається. Вони займаються танцями, спортом, їздять на змагання й фестивалі. Найближчими днями, до речі, теж збираються на конкурс за кордон.
Троє хлопців, яких ми взяли, крім цього останнього, ще у нас дуже гарно танцюють. Вони танцюють у ансамблі «Веснянка», який є заслуженим. Завтра вони вирушають на Македонію на десять днів.
Олена з Ярмолинецького району – прийомна мати трьох дітей, двох дівчат та хлопчика. Примітно, що діти між собою рідні братик та сестрички. Вони перебували у спеціалізованій школі-інтернаті, що у селі Солобківці. Нині ж діти навчаються в загальноосвітній школі. Дівчата – відмінниці, а хлопчик – хорошист.
Так склалося, що я зустріла чудових трьох діток. Мої діти навчаються в Шарівській загальноосвітній школі. Це одна з найкращих школ району Ярмолинець. Молодша моя дитина ходить на сопілку, старша дитина ходить на фортепіано.
Прийомні батьки не шкодують, що зважились на такий відповідальний вчинок. Кажуть, раді, що можуть подарувати дітям-сиротам другий шанс знайти родину і не залишитися самотніми. Проте усім, хто хоче всиновити дитину, радять керуватись передусім розумом, а не емоціями, адже діти не іграшки.